Мої любі, я як кожна нормальна жінка, коли щось маю таке дуже добре, мені хочеться поділитися тим з вами. І ось що ми отримали вчора, по-моєму, вчора, так? Ми отримали прекрасний бренд, декілька позицій прекрасного бренду Клавдія Стратер. Я ще навіть не навчилася його вимовляти як слід, ну, бо кави з нею не пила. Думаю, що я в процесі навчуся вимовляти правильно, бо декілька позицій лише отримали, і одна з цих позицій — це неймовірні комбінезони. Прошу звернути увагу, на мені виріз, який зазвичай дуже круто прибирає оце от зайве на шиї, якщо це в великому розмірі, і дуже класно виглядає біжутерія з таким вирізом. Що далі? Всюди є ось ці от фірмові лейбочки. І ще прошу звернути увагу на ціну, яка би була в Європі. Це є український бренд німецький, який відшивається в Україні. Тобто йде він на зовнішній ринок, йде він на Європу, 249 євро коштував би він в Європі. В нас ціна його, ми вкажемо в пості,
5 тисяч.
5 тисяч. Ну, або будуть в першому коментарі всі характеристики. На що ще хочу звернути увагу? Складочки, пасочок, який можна по-різному зав'язувати. Його можна прибрати і дати свій пасок, так, хай продасться. Я настільки задоволена цим комбідресом, мені настільки сподобався, що точно продасться. Можна зав'язувати по-різному і можна, наприклад, дати свій пасочок. От це сіре виглядає дуже круто з контрастним червоним або рожевим. Так, до прикладу, якщо взяти комбінацію кольорів, рожевий і червоний — це то, що треба. Можна по-різному зав'язувати, можна дати свій пасок, дуже зручні штани, висока посадка. У мене ріст 1,76 м, на мені 52 розмір. І які в нас є ще розміри? Від 40-вочки, XS до 52-го, який на мені. 7 штучок, поки що є вся серія, це єдина серія, це лімітка, більше їх не буде. Все, що є, то є. І що вам ще хочу сказати? Ще хочу сказати, він без підкладки, ще хочу вам сказати складничок. Так, по складничку. Що в нас тут іде?
Віскоза.
Так, 67 поліестер, 29 віскоза і 4 еластан. Віскоза, ну так тактильно воно як вовна, але це віскоза, бо це весняна взагалі колекція, але тактильно, ну, він досить є плотний, але парити не буде, бо це віскозка, вже весна. На весну треба вже такі облегшені тканинки. Ну і плюс його буде класно прати, він буде швидко сохнути, і за ним треба менше догляду, ніж за вовною. На рукавах манжети повноцінні з Гузичками. Такі самі гузички тут. Кишеньки функціональні. Покажу вам ззаді.
Та, оберніться ще.
Та, кармашки. Тобто повноцінні брюки, які можна носити із кардіганами, з піджаками, його можна комбінувати. Приходьте, є 7 штучок, вони тільки прийшли, обирайте. Я прям щиро рекомендую. Чекаю вас на примірку і чекаю ваших замовлень.